Раночку неймовірні карти сильні. Ще не вставала, бо відпочивала після роботи. Я три неділі з людиною працювала. <clears throat> Вчора закінчила і зараз відпочиваю вже, бо у вівторок знову у мене робота. <laughs> Тут такі карти, що підскажуть вам, що і як. Що я так сидю, я вам скажу в, в кроваті, бо киска в мене на руках, моя главна генеральша ночка. Ось я вам покажу її, бачите. Ось лапу протягнула, ось у мене на руках. А я буду дивитися вам по іменам. На літо. Давайте підсказки. Зоя. Зоя. На літо. Зої треба позаботитися про своє тіло. Бачите, карта сама про себе говорить. Ну, може, трошки треба схуднути, а може трошечки поправитися. Або е, почистити своє тіло від всяких токсинів. Е, я вам скажу, один день хоча б ви повністю голодайте і зранку до шести вечора, а потім потихеньку з'їсти можна. Ну, не так же ж наїстися. І теж це буде чистка. Ну, можна почистити, ви знаєте, як чистки є. Тут у мене семилучна чистка, або є в мене оберіг семилучна чистка. Тут треба почистити організм, підготуватися. І ви це зробите влітку. Так, далі. Далі. Василь. Василь. Василь буде торжество, буде радіть, буде святкувати, буде празднувати щось влітку. А що ж таке произойде, Василь? А ну, може, те бажання здійсниться, те, що ви мене просили? Це всі Василі. Дуже гарна карта. Буде як свято для Василя. Щось буде відмічати. Так, мене просили дівчата. Так, а ну напишете імена. Ліля. Напишете під цим відео, які ви хочете, там п'ять-десять імен подивлюсь. Ліля. Ліля вірить свято в те, що вона добивається. Зробить літку, якраз, бачите, там воно море, вона <laughs> може поїде відпочивати. Дівчата, головне вірить в себе, вірить. Настільки вірить, я вам це внушаю, що воно обов'язково тоді здійснюється. Віра – це, ви знаєте, велике діло робить. Так, далі. Тетяна. Намірення. Щось питається Тетяна зробити, і вона його зробить. Ну, що вона, я не знаю, може питається заміж за того чи іншого вийти, ну, або е, питається на роботу влаштуватися, то, або, або поїхати десь, то сто відсотків. сто відсотків в неї все вийде. Так, далі Ірина.
О, Ірина, відпочивать. Е, Я теж е, пла- е, планую відпочинок е, л- влітку. Надо, м, знаєте, себе трошечки порадувати. І ви, Іринки, мої красунечки, м, у вас гарне ім'я Ірина, це мир. В переводі ви побезпокойтесь, по- поволнуйтесь за себе. Да-да. Надо і, іноді і все забросить, і, знаєте, і сказати: так, мені потрібен відпочинок. Оце для вас ця карта. Що ви і зробите. Так, е, Жанна в мене є. Багато Жан. Жанна. Дружба з кимсь дуже подружиться. І це може така бути дружба, знаєте, яка переросте потім що в кохання. Да-да, тут, Жанна, подумайте, бо тут така дружба двояка. Ангелочки випадають, тут серед них ангелочок кохання. <clears throat> Андрій. <clears throat> Так, Андрій. Ан- В Андрія, е, ті, що Андрійки, в мене є Андрій, е, то він уже не на фронті, ал- але його теж оберігає ангел-охоронець. Е, Ангел-хранитель. Андрій, ви будете збережені сто відсотків і Андрійовичі. Так, далі хто в нас іде? Інна. Напишете, я подивлюсь іме- іменем десять там. Боже, Інна, нова любов. Ніде ж ви від неї не дінетесь, ніде ви від неї не заховаєтеся. Тут вам, що начерчено долею, те відмінити не можна. Так, Юля. Юля жде. Чудес, диво! Тут все произойде, ви навіть не ожидаєте, що так швидко здійсниться. Може, тут вагітність? У мене кицюнька, ось дивіться там. Мо- Ось дивіться, лапку протягнула. Може, вагітність, а може, нарешті вийдете заміж, а може, наслідство.